Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Низько поговоримо про совість. Знаєте, часто можемо чути отакое: ти безсовісний, а ти безсовісна. Взагалі совісті в людини не є. Як так може було поступити? Я не розумію. Чи чуєте ви сякое? Зараз ми про то поговоримо, що таке совість, як її вернути. І від початку Бог вклав в людину совість. Але совість людина втратила, совість у неї згоріла, Бог дав закон через Мойсея. Але закон людина і сказила, не виконала, знехтувала, Бог посилає своє насіння, послав Ісуса Христа, через якого приходить благодать, а через благодать вертається до людини совість. Щоб совість в нас вернулася, має прийти Бог у наше життя. І